Марія Приймаченко народилася в 1908 році в невеликому селі Болотне, що на Київщині. В її родині було багато творчих людей. Наприклад, бабуся Марії розписувала і фарбувала писанки. Батько займався теслярством, бондарював та різьбив по дереву. Мати Марії була визнаною майстриною вишивання. Будучи малою, Марія захворіла на поліомієліт. Хвороба змусила її дивитися на світ дорослими очима. Зір та слух дівчинки значно покращився. Як вона почала малювати, майбутня художниця згадує, що коли виписала гусей, побачила рослину, яка має синій сік. Набрала її повну пелену, принесла додому і розмалювала хату. Так почався її творчий шлях. Марію Авксентьєву в 1936 році запрошують в Київський музей українського мистецтва в експериментальній майстерні. А поки я ще не почала розповідати, підпишіться на канал та поставте лайк, тоді буде ще більше відео про видатних українців. А я продовжу. Захоплюючись малярством Марії Приймаченко, цивілізована Європа запрошує її на виставки. У 1937 році на Всесвітній виставці в Парижі Марія Приймаченко отримала золоту медаль, здивувавши своїми картинами мистецький світ. Але Друга світова війна змусила художницю забути на деякий час про творчість. Повернувшись до рідного села, Марія переживала найстрашніший період свого життя. Чоловік загинув на війні. Він так і не побачив свого сина Федора. Крім того, вона була ще й талановитою поетесою. Марія вдало підписувала свої картини коротенькими промовками, які легко запам'ятовувалися. Наприклад, куріпочки пляшуть і хліб пашуть. Собачка Ада не боїться гада, веснянки роговички, веселі птички, ворон дві баби, мав обох обнімав. Незадовго до своєї смерті художниця створює прекрасну чорнобильську серію, яка розійшлася по всьому світу. Померла 18 серпня 1997 року в тому ж Болотному. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб вже завжди бути в курсі, коли вийде нове відео.